На той момент, коли ми починали, це була ціна самої такої фірми. Ми її не відкривали з нуля, ми не робили ліцензії з нуля, ми купили готову фірму, але яка ще не функціонувала, вона була нуляча. Сама її ціна на той момент була 285 тисяч крон, плюс півмільйона крон ти мусив покласти як залогу за ліцензію. Це, ну, на той момент це було 800 тисяч, можемо так сказати. Зараз ця цифра зовсім інша, ну, тому що нам прийшлось не одну вже її відкрити. Так закони настроєні, що треба, якщо не вмієш їх правильно соблюдати, можемо так сказати, ну, то можеш попасти в фірму. Через те, що в тебе завжди є, як то кажуть, крайність в крайність. Перша крайність – ти получиш штраф за те, що щось добре не зробив. Друга крайність – тебе лишають ліцензії. На даному етапі це 1 300 000 крон. Так як ліцензія зараз вартує, щоб заложити 1 000 000 крон і 300 тисяч, щоб відкрити фірму. Ну, можна її, звісно, відкривати, купити фірму, самому проходити ці всі етапи ліцензії.
Бюрократичні.
А можеш просто купити від людей, які вже це роблять.